Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми прийшли до нашого господарства, попораємося. Вже в нас сьогодні плюсова температура, вже все розтає. Зараз Коля буде давати їм оці гранули, що робить. Вже він їм вчора давав, пробував, а сьогодні вже вам покажемо, як вони будуть їх їсти.
Так, всім привіт. Ну, бачите, така гранула виходить. Ну, це було трохи зроблено, наробив її. Але так багато не роблю, бо ще, ну, хто знає, як вона зберігається, і ще нема толком де її сушить. Оце так тут примайстрував таку заглушку, щоб не сипалося на скрині. Воно так нічого не міняється. Ну, є можливість відкрити її. Але в майбутньому хочу отут зробити якогось такого столика, щоб її гарно провітрювати і просушувати. Ну, я її водою не зволожую, то вона така не дуже волога, але все одно кукурудза з серцевинами, то така трохи пара йде. Ну і потім буду дивитися, спочатку на днів 4 пробувати, буду її робити. Ну, то, що ще не знаю, як вона зберігається. Буду дивитися. Ну, а тепер йдемте сипнем бикам, хай їдять. Я пробував так вже, їдять нормально, поїдають. Оце відро, хто знає, мабуть, 20 літрів, зараз трохи додав вже їм. Бачу, якісь голоднуваті. Зараз ще лютику кинемо. Ну, лютику ось стільки. Так, не дуже багато, потрошку. Отака вона ще їм непривична. Ну, а тепер йдемо ще свиням сипнем. Ну, зараз виходить, що свиням, що бикам поки що однаково по складі гранула. Ну, це комбікорм. І тоді побачу, все-таки, мабуть, попробую. Ну, свиням хто знає, то, що ми їх, можливо, будемо вже скоро різати. А бикам попробую, мабуть, скоріш за все, премікс буду додавати, тому що багато пишете, що якби, ну, соєва макуха дуже важко засвоюється без премікса.
От, то гляну, треба ще перш подивитися, які там, ну, і які вони нормальні, щоб глянути. Вже води немає. Отакі свинки підростають. Ця вже стала трохи більша, а так була сама менша, вона із всіх трьох. Ну, зараз вже одна, то нормально. По складі зараз воно виходить, ну, приблизно на таке відро, це 20 літрів. По-моєму, 20 йде воно. Це перебиті качани. І сюди додаю літрова кружка соєвої макухи і 1,5 кружки літрових соняшникової макухи. Ну і підсолюю його, це все діло. Солі десь грам 50 даю. Там заміряв, так думаю, щоб більш-менш однаково воно получалося завжди. Та свині вони такі, вони їдять все, що їм не кинь, всеядні. Ну, ця така вже проситься на вихід. Так, ідемо до бичків. Ну так, нічого, гарно їдять. Нормально. Будемо бачити, що воно із цього вийде. Лютику вже поставив карабіна я. Тоді якось спіймав такий, що його нормальний настрій був. То зараз вже з карабином. А тоді, ну, ще трохи треба води зробити цепка довшого. Йдемо десь ще з тої сторони заглянемо. Вони нічого, вони такі наїдені, то так, щоб то дуже і не кидаються. Через те, ну, картоплю там багато писали, що ми цілу кидаємо, ми завжди цілу кидаємо. Я відкрию. Якось ветлікар сказав, що, ну, коли тварина не дуже спішить, то картоплею дуже мало коли може, щоб вдавитися. Та, проходь. Це коли, наприклад, ідуть з паші корови, да яблуко фатять і ще щось, то тоді може бути так. А коли так вони поїдають собі, то нічого. І такі бичечки. Ну, Лютик все одно він такий. Ще трохи йому пірсінг зробимо.
Що ти, Люд, мотаєшся? Ну, бачите, просто не хочеться з ним на конфлікт, а так, бачите, от, як зразу він себе поводить. Дзига, як писали там. Леся ж по стіні треться, думає, щоб не брикнули б. Так, добре, йдемо зараз запущу гранулятора. Це він приблизно десь годину назад я їм так зробив, щоб можна було, щоб вона похолодла гранула і щоб сипнуть їсти. Тут вже ось цього стелажа прибрав, що тут стояв. Цей в углу тут такий інструмент був. То тоді буду, ну, зроблю рамку, щоб його поставити в цей угол. І ще тут цікаво, тут просто напрямок показують в одну сторону. То я не знаю, наприклад, на млині то я перекидаю фази сторонами, і є можливість, щоб якби другою стороною молотка било б зерно. Мені здається, тут на притирці можна було б також так перекинути фази. Ну просто не знаю, чи мотор він як, чи вони всі однакові, що так можна робити. То гляну, щоб воно так рівномірно придерлося б. Бо тут вентилятори вони є різні. Є такі, що просто в одну сторону буде йдуть на двигуна, а тут він такий, ну, лопасті прямо, не під углом. Тобто не поміняється, якщо в яку сторону буде крутитися, все одно буде віддуватися. Так, ми будемо запускати. Коли так зразу він холодний, якби, то потрошку, бо ну, коли багато, то навантаження відчувається. А тоді прогрівається і нормально, можна засипати повний бункер. І ще там писали, якби, що після роботи олії наливай трошки сюди всередину. Ця гранула, яка осталась в матриці, щоб не припікалася, то взяв, попробую.
Зараз виходить, ну, біля 15. Трохи так, знаєте, що не дуже удобно із-за того, що, ну, не настроєно все. Коли б був би столик тут, я зразу на столик висипав би його, так як я планував його. То тоді трохи краще буде. Воно виходить, в принципі, і оце непогано, так можна було б тут зробити жолобка під мішок, але трохи високо. Це, ну, як кажуть, вище піднімати треба. І отака вона грачувата виходить. Ну так, бачите, поки висипав, то тут стільки набігло. Отак зробили гранулку. Ну, стільки багато ні. Будемо бачити, як воно. Тепер йдемо глянемо до бичків, чи з'їли. Бо, ну, більшають, апетит нормальний.
Ой, Лютик. Лютик буває часом не доїдає, коли стільки даю, наприклад, комбікорму, то часом не доїдав. Але зараз нормально. Візьму зараз ще шкарлупи їм принесу. От якось так. Ну, здається, це відро вже їм на такий легенький перекус. Але хто знає, теж не хочеться багато сипати, бо не виходить, щоб лунтику у цю сторону більше. А мурчика ми на корів будемо вставляти, то йому не треба бути таким плотненьким. Ну, вже бачу, що лунтик буває так, ну так, ривками це порве. То вже хто знає. Може і треба було б вже йому страховку зробити. Ну, за кільце так планую. І так само сюди, щоб він ходив і свободно, але просто коли вже, ну, на крайній випадок, коли лопне цеп, то щоб був би такий тросик. У Лютика роги такі, як списи гострі. Отак. Ну так, попорались, будемо наблюдати, як воно і що ця гранула покаже. Так звана ця і термообробка, і все. Тоді планую на той рік уже домовився, купляю горох, купив чоловіка ярий горох. Сорт Мадонна, по-моєму, він казав, що посіять, щоб було б трохи свого білка, щоб менш купляти свої макухи. Щоб також його, ну, в гранулу перебивати. Щоб щось було б там, ну, по корисності. Так, все, пішли в хату.
А свині дай побачимо.
Свиней побачить.
Як то говорить?
Якраз те, що награнулювали, то зараз з'їдять всі.
Бач, апетит у цієї більший. Скоріше з'їла.
Ну, так, води треба линути ще.
Так, все свободні.
Сьогодні я буду готувати з печінки паштет. Підготувала 3,5 кг печінки, 5 середніх цибулин порізала на кусочки і також 5 морквин натерла на тертушку. А вже в каструлю заложила 800 грамів масла вершкового. Зараз я його поставлю на маленький газ, воно так розтопиться. І в першу чергу добавлю цибулю, потім моркву і вже в самому кінці печінку. І хвилин 5 воно так помліє на маленькому огні. І добавлю вершки, тут у мене 20% півлітри. І також хвилин 15 воно з вершками потушиться так, посолю, поперчу і потім на м'ясорубку маленьку перекручу, на саму таку маленьку насадку. І в баночки, це хочу я у автоклаві цей паштет зробити. Це перший раз, щось мені захотілося такий зробити. Раніше я так робила, такими маленькими порціями, щоб в холодильник, отак у лоток чи у каструльку, щоб так зразу їсти. Ну, ставимо на газ, хай масло розтає. Печінку порізала на такі куски і не дуже малі. Морква вже з цибулею втушилася. І додаю печінку. Паштет уже кипить 7 хвилин. І додаю вершки. Замочила на ніч горох, я його так і запланувала. Сьогодні разом з паштетом хочу вставити у автоклав. Він у нас на 32 банки, але паштету стільки банок не буде. То щоб місце не пустувало, то я його сьогодні вже хочу зробити так. На дно банки кусочок м'яса, потім горох. І також підготувала моркву з цибулею обжарила не на олії, а взяла півлітрову банку смальцю. Нам так і рекомендували в коментарях. Оце вже я хочу сьогодні попробувати в автоклаві, побачити, що вже вийде в нас. Так, м'ясо поклала, 3 ложки гороху і 2 ложки зажарки. І далі до верха, ну, геть повну накладати не буду, так як і гущонку, і потім залю водою і закручу, і вставимо. Думаю, температура підійде що для паштету, і що для гороху, він замочений на ніч.
Горох уже розложила, вийшло в мене 10 банок. На низ м'ясо, потім горох і зажарка посередині. І потім залю водою, вставлю разом із паштетом. Паштет спочатку, думаю, спробую таким блендером. Ну, він то такий не дуже і потужний, він мені більш підходить для майонезу. Але спробую перебити. Тут в мене печінка вже майже готова, вже воно так і помліло гарно. І зараз я його спробую. Можливо, через м'ясорубку і не треба буде пропускати. Гарно перебиває, то мені не буде легше, а то думала через м'ясорубку. Вийшло в мене 10 банок з горохом і 10 з паштетом. Паштет, коли збила, то ще постояв хвилин 20, щоб був такий теплий, щоб гарячим не закладати в автоклав. Ми все їм ніяк не можемо натішитися, то він нас не вспіває і холодать. Ну, буває, що виносимо котельню, тако на день, два, і потім знов заправляємо. Оце якраз в обід достала згущенку, то якраз вже підсохла вона. Коля тут і насоса вже приніс, зараз ми його заправимо. Буде він у нас готуватися і паштет, і горох при такій температурі, як і тушонка. Це температура 110 і на 30 хвилин. Вже ми дістали з автоклава і паштет разом з горохом. Отакий він у нас зараз у банках, це вже він постояв в холодильнику, вже охолоджений. Три баночки гороху трошки слабше втяглися. Ну, це, я думаю, із-за того, що так багато отак наложила гороху, що не хватило рідини. Він навіть зверху трошки видно, що такий цілий, можливо, не хватило рідини, щоб йому там гарніше приготувати. Ну, ще ми його не відкривали, а паштет зараз попробуємо, а горох уже коли буду готувати суп чи пиріжки. До речі, ще пиріжки ніколи не готувала, ще, мені здається, я їх і не їла, то якщо так гарно він так розварився, як ми відкриємо, то планую пиріжки спекти. Ну, а зараз ми спробуємо з огірками квашеними. Ми вже одну баночку з'їли ще теплими, ну, нам так сподобалось такими огірками, то зараз ми також і холодну спробуємо. Зараз я його відкрию. То ці баночки з горохом я їх перші використаю, які слабше втягнулися. Отакої консистенції. Ну, це з холодильника вершкове масло, воно як буде тепліше, то буде більш мазатися.
Зараз я їх розріжу, мабуть, вони знизу самі більше осталися. Це я з банки переложила у відро, щоб банку трьохлітрову в холодильник не ставить.
Зараз знімемо пробу. То тобі гарніша вакансія, як в мене там порається по господарству.
Ну да, Коля порається, ми вже трошки і автоклавом вже і натішилися, ну вже майже все приготували.
Смачніше.
Оце, що ще, можливо, гущонку коли. О, бачиш, який великий знизу.
Насінник.
Ну.
Чого тут наїдок є.
Паштет він зверху трошки такий, як припечений, але знизити температуру ми також не хочемо, бо тут і вершки з маслом. То, здається, 30 хвилин ми так поставили, як і тушонку тушили. Що, смачніший, якщо холодний?
Угу.
Мені понравилося з гурком.
Бачу. Угу.
Ще не попробувала. Так пахне печінкою,
Якось хлопці все сміялися, що я бістро їм на камеру, то вже буду помаленьку їсти.
як з пирогами.
Таке враження, як не пережовую. Нормально бутербродики.
Отакий у нас вийшов паштет. Отак він намазується, це з холодильника. Нам він дуже сподобався, навіть чимось і нагадує, як печінковий торт. Тут і морква, і цибуля, але трошки такий ситніший, ніж той, що я готувала з голови. Тут і вершкове масло, і вершки, то він такий, навіть такий пахне таким вершковим. Ну, сьогодні ми пробу приймаємо вдвох з чоловіком. Якраз Коля завіз Ярослава на тренування по футболу, а Кирилко він не схотів до нас іти. Ну, він і не любить паштет, і огірків також він не хоче. Сьогодні вони в нас такі раді, ми їм замовили якраз і футбольну форму, то вже <laughs> Ярослав чекає, коли вона прийде. Прийде вона 16-го в суботу, то вже не може дочекатися. Ну, якраз він став ходити на тренування, і там вже, ну, в його є форма, але вона вже якраз маленька. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо всім за перегляд. Ставте лайки, якщо вам сподобалося. Всім пока!